Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 60 на 50. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Подивіться, який глухий шум. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки. Ціна такої мийки 3400 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.